Привіт, друзі! Це я, Катруся. Я рада вас всіх бачити. Ми з вами знаємо, що людина вимовляє різні звуки, а ці звуки поєднуються у слова. А що ж це таке слова? Людина все навколо себе назвала якось. І ці назви називаються слово. Наприклад, стіл – це слово, яке означає ось цей предмет. Ручка – це слово, яке означає ось цей предмет. Куртка – це слово, яке означає ось цей предмет. Тарілка – це також слово, яке обозначає ось цей предмет. І ще існує дуже-дуже багато різних слів, які позначають дуже-дуже багато різних і дій, і прикмет, і предметів, і явищ. А коли ці слова поєднуються між собою, то отримуються речення. А що ж це таке речення? Це коли слова товаришують поміж собою та про щось нам розповідають. Ось послухайте, дітки, що я зараз скажу. Діти ліплять сніговик. Що це я вимовила? Так, це я вимовила слова. А зараз послухайте уважно. Діти ліплять сніговика. Послухайте, слова об'єдналися між собою та утворили речення, і ми зрозуміли, що дітки ліплять сніговичка. Давайте разом спробуємо назвати слова. Снігур, їсти, калина. А зараз спробуйте поєднати ці слова. Хто це? Снігур. Що він робить? Їсть. Що він їсть? Калину. Повторимо разом. Снігур їсть калину. Ми поєднали ці слова, і в нас отрималось речення. Давайте спробуємо ще. Тато Принести і ялинка. Ми з вами назвали слова. А тепер давайте спробуємо їх поєднати та утворити речення. Хто? Тато. Що зробив? Приніс. Що приніс? Ялинку. А тепер давайте повторимо разом. Тато приніс ялинку. У нас знову отрималось речення. Так що ж це таке речення? Речення – це коли слова поєднуються між собою, товаришують між собою та про щось нам розповідають. А зараз подивіться на картинки, назвіть слова самостійно та спробуйте поєднати їх в речення. Ви дуже добре впоралися із цим завданням. Дякую вам, малята. До нової зустрічі!